Останній дзвінок є особливим для випускників, адже у стінах рідної школи він лунає для них востаннє. Одинадцятикласники дев'ятнадцятої тернопільської школи зізнаються, найбільше не вистачатиме за стільки років вже міцної шкільної родини.
В цій школі я зустріла вірних друзів, і я дякую їхнім батькам, що вони привели їх саме в цю школу, дев'ятнадцяту, вона є найкраща.
Дуже жалко покидати поріг школи. Буду скучати дуже за своєю класною керівничкою Боньковською Любов'ю Михайлівною, та також своїм за всіма вчителями.
Я дуже жалію, що закінчив школу. Буду дуже скучати за нею. Буде не хватати, буде не хватати вчительки своєї класної керівнички.
Що хочеться більше, напевно, побути в школі, посидіти в класах з керівничкою, з однокласниками.
Хвилюються і радіють водночас батьки випускників, адже їхні діти роблять перший крок у доросле життя.
Щоб вони їх супроводжувала завжди удача в їхньому житті, щоб вони зуміли себе знайти. Ті знання, які вони отримали в школі, щоб вони обов'язково використали в подальшому в своєму житті, вони їм стали у пригоді. Щоб діти завжди поверталися до школи, поверталися до школи і завжди своїх вчителів згадували з приємністю, з повагою.
Настанови на майбутнє під час останнього уроку дає своїм вихованцям класний керівник.
Звичайно, ви розійдетеся в різні боки. Ви будете зустрічатися, і чого я не хочу, щоб ви в житті забували один одного. Звичайно, підтримували. І мене. Ой! Як я казала, плакати не буду, душа ридає. Щоб ви знали, що двері цього класу завжди відкриті.
Сьогодні на усіх шкільних подвір'ях лунає останній дзвоник, а у двадцять четвертій школі він вже традиційно є незвичний. Чим? Ходімо подивимось. Міст, як символ переходу у доросле життя, нагадує випускникам Тернопільської загальноосвітньої школи номер двадцять чотири, що за шкільну парту учнями вони вже ніколи не повернуться. Подолано шкільні роки і лише нові випробування та здобутки чекатимуть їх попереду. Перейшовши цей символічний рубіж, одинадцятикласники передали естафету іншим, вже наступним випускникам. Така своєрідна родзинка у цьому навчальному закладі не новинка. Щороку педагогічний колектив, беручи за основу побажання дітей, вигадує нетиповий креативний сценарій заходу, розповідає заступник директора школи номер двадцять чотири Тетяна Головань.
Кожен дзвінок у нас має свій сценарій. У нас був дзвінок, присвячений музиці, де директор був диригентом оркестру, ми були першими скрипками. У нас був дзвоник, присвячений художньому мистецтву, де ми розмальовували палітру кольорів. Потім з тих кольорів народжувався дзвінок. У нас був дзвоник, присвячений футболу, присвячений мандрам, присвячений пошуку скарбів. Сьогодні дзвоник присвячений Мостам. Саме е, Рубікон – це перехід через міст річки Рубікон, і назад вороття немає.
Перейшла через свій символічний Рубікон і цьогорічна золота медалістка Катерина Дзюба. Дівчина не приховує, прощатись з рідною школою важко, адже за роки навчання вона стала рідним домом.
Я люблю свою школу за всі поїздки, за всі посиденьки в класі, за всі вечори, проведені в гостях моєї класної керівнички. Було безліч спогадів. Я за них дійсно щиро дякую. Буду сумувати, буду сумувати не раз, буду приходити не раз. Бажаю цінувати все те, що тут відбувається, бо те, що тут відбувається, воно більше не повториться.
Естафету молодшим школярам передали й інші випускники цієї школи, даючи свої настанови.
Побажаю те, щоб вони не витрачали свій час даремно, щоб вони навчалися і також, щоб в них при закінченні школи залишилися лише позитивні спогади.
Ніколи не сумуйте і будьте завжди щасливими. Не витрачайте час на якісь безглузді вчинки. Пам'ятайте, школа – це ваша друга сім'я.
Вам дуже пощастило, що ви вчитесь в двадцять четвертій школі. А я вам побажаю залишатись такими, як ви є, тримати свою волну і завжди бути щасливими. У двадцять четвертій школі найкращі в світі вчителі.
Ну а щодо наймолодших, першокласників, для них цей останній дзвоник став першим у їхньому житті. Діти радісно зізнаються, на канікули чекали з нетерпінням.
Який в тебе настрій? Поділись своїми емоціями.
Веселий.
Веселий, хочеш канікул? А що будеш робити на канікулах?
Гратися.
А як ти закінчила школу? Гарно?
Гарно.
Який улюблений предмет?
Читання.
Подобається тобі в школі? Чекала з нетерпінням канікул? Що можеш побажати випускникам?
Щоб все було добре.
А ти?
Щоб, щоб у них збивалися мрії.
Телеканал ІНТБ приєднується до побажань та зичить усім цьогорічним випускникам збудувати свої життєві мости якомога міцнішими. В добру путь!